Друзі, вітаю вас! Давайте подивимося, а чим здивує, порадує, що принесе вам наступний тиждень. Дивимося, як завжди, по різних сферах: здоров'я, фінанси, робота та особисті стосунки. І на рунах, і на картах розглядаємо. Отож, здоров'я, сфера, фінанси, робоча сфера ваша професійна і особисті стосунки. Зараз ми візьмемо ще на картах, також поставимо. Отож, ваш наступний тиждень. Якими подіями, якими енергіями він буде насичений, що він вам принесе? Наступний тиждень. Здоров'я, фінанси, робоча сфера і особиста сфера. І давайте будемо розкривати ці карти. Отож, здоров'я. Ну, у сфері здоров'я все чудово. Щастя, радість, задоволення, наповненість, натхнення у вас буде. Руни так кажуть, руна Вуньо. Туз чаш, емоційне наповнення. Можливо, десь емоційна нестабільність може проникнути, тому що тут просто водограй емоцій, а емоції вони ж бувають різні, і вони будуть у вас переливатися, як цей водограй, грати. То одна, то інша. І, відповідно, можливо, скачки настрою. Саме отак у вас зі здоров'ям, можливо, якісь такі коливання суто настрою, емоційної сфери будуть, як ви будете відчувати це. Але загалом ви будете наповненим і щасливо себе відчувати цілий тиждень, з чим я вас і вітаю. Чудовий прогноз щодо здоров'я. Фінанси. У фінансовій сфері, ну, руна Урус – це якраз про здоров'я більше. Тобто, ну, тут у вас дух, міць, сила, міцне здоров'я. І, тобто, ви зможете заробляти гарно, тому що здоров'я ваше вам дозволить це робити. У вас вистачить сил, у вас вистачить енергії. І ви вже заклали фундамент на попередніх тижнях, так, свого життя, місяцях. І вже цього тижня ви будете готові пожинати врожай своєї праці, тобто у вигляді фінансових надходжень. Ви вже готові. Все буде у вас добре, сили у вас вистачить. Тут теж сприятливий прогноз на тиждень щодо фінансів, робоча сфера. У робочій сфері, ну, вам потрібно приймати якісь рішення.
І, можливо, якась гострота ще енергії, десь якась, може десь якась і конфліктна ситуація програтися. Але, ну, зараз подивимося. Загалом, от руна Соулу каже, що ви все одно, от навіть якщо вас будуть оточувати якісь гострі енергії, ви все одно виходите переможцем у будь-якій ситуації, бо руна Соулу – це одна з найкращих рун. Руна світла, сонця, перемоги, тріумфу, успіху, ну, прояснення ситуації. Тобто і рішення ви зможете правильне прийняти, бо буде ясна вам ситуація. І, відповідно, дойдете до тріумфу, до перемоги саме цим рішенням. І якщо якась конфліктна ситуація, ви теж зможете бути тут, вийти переможцем у цій ситуації. Теж сприятливий прогноз. І показуємо ще особистісну сферу. Ну, в особистісній сфері закоханість, такі симпатії. Знаєте, тут не про зріле кохання, тут або буде тільки зароджуватись це почуття у вашій душі, і це буде вас відносити в часи юності, можливо, ви ще є юна людина. Ну, це як перше кохання, щось таке буде легенько торкатися, якісь метелики будуть пурхати в животі, в душі. Ну, і це такі приємні відчуття. Але знайте, що руна Ейваз досить складна і каже, що ось ця закоханість, вона на цьому тижні запускає якісь трансформаційні процеси. Щось буде змінюватися загалом у вашому житті. Це тільки перший крок, оця закоханість. А потім щось запуститься, те, що вас, ну, на інший рівень перенесе. На якісь щось, ну, тут не так все просто, тут будуть якісь і випробування на цьому шляху, на шляху цього кохання, яке тільки зароджується, або ця симпатія, яка проросте потім в кохання. Але знайте, що вищі сили благословляють вас на це, і що вам необхідно цей процес пройти, цей шлях, і ви його пройдете. Ну ось так. Ну що ж, благословенного вам наступного тижня вашого життя. Коли б ви не знайшли цей розклад, він буде актуальний для вас саме в той час, коли ви його знайдете. Хай все програється якнайкращим чином для вас.